Так, друзі, всім привіт! Маю на хазяйстві такий ось фрезерний станочок ес еф шістсот сімдесят шість. І в нього один з штурвалів ось цих відбитий, зламаний. Він працює, якби все передвигає, але хочеться щось зробити гарне. Знайшов ось таку заготовочку, ось таку заготовочку з текстоліту. Виточив на своєму токарному станочку ось таку муфточку, втулочку. Тепер треба якось зафіксувати її в текстоліті. Вклею на епоксидний клей, пофарбую і покажу, що з цього вийде. Ну ось, такий вийшов у нас маховичок гарненький. Все сюди добре підходить. Також прокручується, якщо або зафіксовується і крутиться. Ну, залишився ось такий донор. Може комусь або продамо, або подаруємо. Нуждаємося ще все. Ну, якось отак. Дякую всім за увагу. Всім пока.